Директор навчально-виховного об'єднання номер 6 Надія Кравченка подала заявку на участь у програмі національних обмінів проєкту «Рідні гості». Програма обмінів фінансується Національним фондом підтримки демократії Сполучені Штати Америки за сприяння Центру культурного менеджменту. Проєкт «Рідні гості» спрямований на налагодження співпраці та обмін досвідом між Кіровоградським навчальним закладом та навчальним закладом міста Тернополя.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Так, ну вас вже представили. Зараз назву, хто у нас ще є у гостях. Також у нас є Влада Краснюк, учениця 10 А класу.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Так, також Юрій Митрофаненко, викладач. Якого закладу, розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, кандидат історичних наук.
Угу.
По-друге, комунальний заклад Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського.
Угу.
Ми з Надією Станіславовною сусіди по приміщенню.
Угу.
Очень близко, да, находитесь.
Да, ми займаємо кілька,
І спрацювалися, так?
Так, ми завжди працюємо разом.
да, так, да, і працюємо. Да.
Расскажите, пожалуйста, подробнее об этом проекте и, конечно, какая его основная цель?
Нещодавно ви реалізували проект, розкажіть про нього.
Ну, ми ще його не зовсім реалізували, це лише перший етап нашого проєкту.
Угу.
Такий проєкт виник тоді, коли ми подали заявку на участь у програмі національних обмінів за сприяння Центру культурного менеджменту і за підтримки Національного фонду підтримки демократії. Ми виграли грант на реалізацію цього проєкту.
Угу.
І перша частина проєкту – це дослідження.
В чому суть була, скажіть, щоб глядачі просто не в курсі, ми вже знаємо.
Суть проєкту – це міжрегіональний обмін і переосмислення історичного минулого та сучасних подій представників молоді, соціально активних громадян різних регіонів України. Ми мали можливість обрати для співпраці будь-який інший регіон України, захід, схід. Ми обрали захід, це Тернопільська школа номер 6, теж номер 6, ми вже спілкувалися до цього з цією школою і
Совпало.
Нумерологія така магія.
Судьба.
вирішили, що вони будуть нашими партнерами в цьому проєкті. Ми вирішили переосмислити роль січових стрільців в історії України на теренах Кіровоградщини і на теренах Тернопільщини. Перший етап проєкту – це дослідження перебування січових стрільців саме на Кіровоградщині.
А як саме ви досліджували?
Ну, по-перше, ми, можна сказати,
Експертів залучили, я так розумію.
Да.
що ми для того, щоб переосмислити історичне минуле, потрібно було його визначити, що потрібно переосмислювати, яка тема буде цікавою і яка тема, ну, скажімо, ще не настільки досліджена у нас.
<laughs>
Ми звернулися до Юрія Станіславовича, і він нам порадив цю тему перебування січових стрільців на Кіровоградщині.
Ну, вам недалеко пришлось идти, я думаю. Очень близко.
Ну, так.
Юрий,
Ми так перестукуємося час від часу.
по поводу украинских сечовых стрельцев.
Ви знаєте, ну, Просто як абсолютно згоден з Надією Станіславівною, що треба добре знати свою історію. Зокрема, як пише видатна поетеса Ліна Василівна Костенко, у нашого народу існує амнезія історичної пам'яті. Коли читаєш в інтернеті деяких, ну, не знаю, може хтось це зумисно робить, чи від відсутності здорового глузду, хтось відсутності знань, про гори трупів, які залишали січові стрільці на теренах Кіровоградщини. Ну, просто це викликає, знаєте, таке непорозуміння і певною мірою образу. Що люди чи свідомо, чи несвідомо так поплюжать свою історію. Насправді, назва проєкту, як уже сказала Надія Станіславівна, «Рідні гості». Відоме прізвище на території нашого краю Тобілевич, думаю, всі знають, хто такий Тобілевич. От його дружина Софія Тобілевич залишила книгу спогадів «Рідні гості» саме про перебування українських січових стрільців з Галичини на території нашого Приінгулля. І вирішили, що а чому б нам не продовжити традиції духовної соборності, духовної єдності українців, які тут мають своє коріння з 1918 року, коли в червні з Галичини транзитом через Олександрівськ, нині місто Запоріжжя, сюди прибули українські січові стрільці, галичани, і встановили дуже добрі стосунки з місцевим населенням. Ну, назва проєкту – це цитата, це назва книги Софії Тобілевич. Тобто це насправді була співпраця, дружба, і ми вирішили, чого б не продовжити оці дружні традиції.
Угу. І які результати проекту? Що вже вдалося зробити?
Ну, мабуть, це не настільки дослідницький проєкт, скільки проєкт, який би стимулював дітей вивчати історію, аналізувати і робити власні висновки. Ми провели екскурсію слідами січових стрільців, теж за допомогою Юрія Станіславовича. Ми провели урок історії, ми провели урок української літератури, де ознайомлювалися з публіцистичними, художніми творами, де згадується про перебування січових стрільців на Кіровоградщині. І провели таку цікаву форму зустрічі, яка називається «Спільна каша». Це теж, ну, скажімо, із форми зустрічі, коли перебували січові стрільці на Кіровоградщині.
А чому каша?
Спільна каша?
Ну, у них такой обряд, я так понимаю, был, да?
Ні, ну, да, я поясню.
Ну, Юрій Станіславович, можливо, розкаже, да.
Насправді, ось ми дуже часто використовуємо слово «пікнік». А ось в 1918 році, опрацьовуючи спогади Фотія Мелешка, це, ну, такий провідний український діяч на території нашого краю, який спілкувався тоді з українськими січовими стрільцями, які допомагали йому переживати утиски, ну, скажімо так, проросійської державної адміністрації гетьмана Павла Скоропадського, то він шукав притулок у цих січових стрільців. А потім, коли вони роззнайомились, каже, то за 12 кілометрів від міста, від тоді села Масляниківка, тоді Масляниківка ще було селом, біля розритої могили, це якогось кургану, там ось історичного, вони влаштували спільну кашу. І це цитата з цього документу, і було вирішено запропонувати пані Надії влаштувати таку спільну кашу, і вона пройшла у нас <laughs> дуже-дуже чудово.
Ух ти, де ви проводили це?
Враховуючи,
Вместо...
Да.
що це все-таки не тепла пора року, ця спільна каша відбувалася не на вулиці, не на пікніку. Не ми в одному із ресторанчиків нашого міста, який, да, облаштований в етностилі, віп-хатинка, ну, скажімо, здійснили цей такий приємний захід.
Етностилі такому.
Я думал, вы скажете, что была холодная каша просто.
Наїлися кулішу, ні, це була смачнюща каша, це був узвар.
Ні, каша була дуже смачна, до речі. Да.
Ну і той антураж, який був навколо, звичайно, створював таку атмосферу приємного спілкування.
И я бы хотел у Влады спросить, вы принимали участие в этом проекте?
Да. Да, конечно.
Как вам проект?
Ну, мені дуже сподобався цей проект, тому що я вважаю цей проект дійсно незвичайним, тому що він проходив в нетиповій атмосфері для шкільного проекту, тому що ми були в такій теплій атмосфері з нашими вчителями, з такими вчителями, які прийшли до нас, як Юрій Станіславович. Познайомилися з багатьма людьми, з якими ми б дійсно ніколи самотужки не познайомились, побували в багатьох місцях, в яких були січові стрільці, і дійсно дуже сподобався проект.
А багато однокласників твоїх брали участь?
Так, всі мої однокласники брали участь.
Всю школу залучили.
Весь клас. Це був один клас, 10 А клас, і ці діти брали участь в цьому проєкті.
Ні, весь клас.
В різних етапах, звичайно, різний склад був учнів, але можна сказати, що це один клас 10 А.
Угу. А якісь завдання давали дітям?
Так, ми пішли таким шляхом. Перед тим, як розпочати ознайомлювати дітей з історією січових стрільців, ми запропонували їм знайти будь-яку інформацію в будь-яких джерелах щодо січових стрільців. І потім вже ми, ну, скажімо так, упорядковували їхні знання. Ми з ними спілкувалися, ми з ними дискутували, обговорювали. І ціль проєкту, знову-таки наголошую, це не дослідницький такий момент, а більш, мабуть, наше було бажання навчити дітей почерпнути історію, перепрошую, почерпнути знання з різних джерел, вміти проаналізувати, вміти осмислити і знову-таки робити свої висновки.
Угу. Дослідницькі якісь пошуки у них, ну, якби надаєте їм, щоб...
Да, мы всегда ищем и мы вам желаем, чтобы проект развивался. Я так понимаю, будут и следующие этапы этого проекта.
Другий етап. Зараз ми монтуємо фільм. Така значна ще у нас попереду робота. Всі етапи нашого дослідження ми зафільмовували. Зараз ми монтуємо фільм, який може бути і навчальним фільмом. І цей фільм ми будемо вести у Тернопіль до наших колег-педагогів і демонструвати їм таку форму роботи, як проєктна діяльність і така діяльність, як медіапроєкт.
Угу. Комплексно підійшли ви до висвітлення цієї теми.
Мгм.
Молодці, успіхів вам у реалізації ваших проєктів.
Дякую.
І щоб Тернопіль вас дуже гарно зустрів.
Дякую.
<laughs> Да, ну а мы двигаемся дальше эфиром и посмотрим рекорды от Натальи Тришиной.